Ситуація була на вокзалі, мама проводжає сина років дев'ятнадцяти, він кудись мандрує з друзями і так достатньо голосно прорікає. Твій друг Андрій, от він ніби непоганий, але зовсім не внушає мені довір'я. Просто будь обережний. Хлопчик там почав щось заступатися за свого друга, але мене вже не цікавили подробиці, як ви розумієте. Мене цікавило одне єдине – не внушає доверія, фраза ця. Отож, як сказати українською? Я знайшла такі замінники. Він не викликає довіри, він не вселяє довіри, але ми маємо ще простіший варіант українською. Замість російського виразу «не внушає доверія» ми можемо сказати «я йому не довіряю». Отож, жінка на вокзалі мала би синові своєму сказати дуже просто: «Твій друг Андрій непоганий хлопець, але він не вселяє мені довіри», або «я йому не довіряю».